Так, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про захист саду від такого шкідника, як щитівка. Ось щитівка взагалі є карантинним шкідником і шкідник, який висасує сік з дерев. В основному він водиться, як бачите, ось в таких умовах, де сад недоглянутий, сад має якийсь недоглянутий вигляд, постійно є якісь забур'яненість у ньому, ніхто не обробляє його від шкідників і хвороб. І в таких умовах розвивається такий карантинний шкідник, як щитівка. Це є доволі ж небезпечний шкідник і з ним необхідно боротися. Ось зараз ви можете побачити ось такі щитки. Ось, бачите, отак, така щиток такий на наших деревах, і він має це. Це є вже висохший, скажімо так, минулорічний щиток, але основний вигляд ви зрозумієте. Ось бачите, такі ось чотири щитка таких є. Ось він є і далі по стовбуру. Ось він практично по всій лінії нашого стовбура. Ось якщо його взяти, якщо він живий, то він буде там, скажімо так, вичавлюватися звідти такі шкіднички. Але на даній земельній ділянці його достатньо і він висасує дерево. Дерево, яке пошкоджене щитівкою, воно висихає з часом, тому що притупляється ріст і е, всі поживні речовини саду цим шкідником висасуються. Що необхідно в такому випадку робити, якщо ви знаєте, що у вашому саду є е, щитівка, вам необхідно здійснити до розпускання бруньок обробку таким препаратом, як тридцять Б або тридцять Д, який базується на масляній чи там олійній основі, і покриваючи цей щиток, він не знищує шкідника під цим щитком. В подальшому, коли дерево вже розвивається, вже розпустило, можна використовувати такі препарати, як Піринекс, Нурел-Д, і до початку середини червня місяця необхідно захищати це дерево від цього шкідника. Ось, бачите, щитівочка.
Ось, бачите, такий щиточок, і він під ним є шкідник цей. Зимує, зимуюча стадія. Коли розпускається дерево, ця стадія із зимової переростає в незимову. І на плодах, в дуже багатьох садах ви можете побачити такі червоні цятки на е, плодове. Це також є пошкодження щитівкою. Тому, якщо ви хочете знищити цього шкідника, вам необхідно до розпускання бруньок здійснити обробку олійними препаратами тридцять Д або тридцять Б. В подальшому, після цвітіння, вже використовуєте Піренекс або використовуєте Нурал-Д, або інші препарати, які призначені для цього шкідника. Ось він зараз тут, можете побачити на горіхове. Ось бачите такий щиточок. І ось бачите, він живий. Ось живий щиточок. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш сад ріс гарно і нормально, необхідно використовувати таку схему обробок до середини червня місяця з регулярністю. Якось так.